Усім привіт! Я зробила розрахунок, який полягає у наступному. Що б отримав інвестор, інвестуючи із 18 березня 2018 року, 3,5 роки, по $50 кожного тижня. Чому я взяла, починаючи з 18 березня 2018 року? Тому що циклічність ринку криптовалют 4 роки. І у 2017 році до січня включно був ріст ринку по біткоїну і по іншим альткоїнам. І потім почалося падіння. І я взяла дані уже з урахуванням трішки падіння, тобто початок нового циклу. А із 18 березня 2018 року, інвестуючи по $50 на тиждень у криптовалюту ADA до 28 серпня 2021 року включно, загальна сума інвестованих коштів склала 9050 доларів. От просто задумайся, за 3,5 роки непомітно щотижня по $50 інвестується сума 9050 доларів. А кількість куплених монет криптовалюти ADA за цей період склав майже 116 тисяч монет. А щоб досягнути фінансової цілі 300 тисяч доларів, так як зараз інвестую я на квартиру у Чехії, достатньо було, щоб ADA піднялася у вартості до 2 долара 60 центів за монету. І по факту, як я інвестую щотижня? Я поставила собі фінансову ціль 300 тисяч доларів і щотижня по $50 кожного вівторка на неї інвестую. До досягнення цієї цілі. І якби я почала 18 березня 2018 року, я б так само до досягнення цілі щотижня інвестувала. І я б досягнула своєї цілі рівно 22 серпня 2021 року, коли вартість ADA була 2 долара 84 цента. На що я хочу звернути твою увагу? 3 роки 5 місяців попереднього циклу достатньо для того, щоб досягнути цієї фінансової цілі 300 тисяч. У новому циклі ринку я по факту почала робити те ж саме. Те ж саме. Максимум вартості криптовалют був зафіксований у листопаді 2021 року. Я почала інвестувати в криптовалюту ADA 46 тижнів тому, навесні минулого року, коли розуміла, що, можливо, у мене вже немає моєї квартири в Бучі. Я просто почала так само інвестувати на ще одну квартиру. І Дохід за мінусом депозиту склав 290 тисяч 950 доларів. Далі, за 3,5 роки капітал збільшився на 3215%. А що, якщо ми порахуємо в середньому за рік, бо у нас 3,5 роки – це 41 місяць, 36 місяців 3 роки і ще 5 місяців, 41 місяць, ми беремо, ділимо ось цю суму на 41 місяць, помножимо на 12, у нас виходить в середньому за рік 941%, і в середньому за місяць у нас виходить 78%. <clears throat> Дуже багато інвесторів хочуть інвестувати і заробляти пасивний щомісячний дохід. Так от, у мене запитання до вас. Дивіться, отже він. Отже він, цей дохід щомісячний. Просто є один маленький нюанс. Потрібно інвестувати на нього 3,5 роки, а потім грамотно розподілити цей капітал на всі інші місяці і будете мати 78% у місяць. А справедливості заради, я проаналізувала за цей самий період з 18 березня 2018 року ось, до 28 серпня 2021 року таку ж саму інвестицію тільки в криптовалюту біткоін по $50 на тиждень. Навіщо я це зробила? Тому що дуже часто мені задають питання, а чому саме ADA, а чому не біткоін? А я інвестую у різноманітні портфелі по різноманітним стратегіям. І у кожного портфелю вона своя. Десь я інвестую, ну, по портфелю тисячники, у криптовалюти, вартість яких менше $1, тільки в них раз на місяць. По п'ятницям я формую збалансований портфель криптовалют, де є і біткоін, і ефіріум, і інші альткоїни. А щовівторка я інвестую на квартиру у Чехії тільки точечно в криптовалюту ADA. Чому? Тому що екологічний майнінг раз, тому що обмежена емісія так само, як у біткоїна 2. Там, де обмежена емісія, там є можливість цього росту вартості криптовалюти на дуже багато відсотків. 3. А цінна технологія, яку можуть використовувати фізичні та юридичні особи на практиці. 4. І інвестуючи по $50 щотижня у криптовалюту біткоін за цей самий період 3 роки 5 місяців, загальна сума депозиту така сама 9050 доларів. Прикольно те, що за 3,5 роки можна було таким чином купити один біткоін, 1,04 біткоїна. І, значить, сума на балансі через 3,5 роки була б 51 тисяча 126 доларів. Інвестуючи в ADA, це було б 300 тисяч. Ось. А інвестуючи в біткоін, це 51 тисяча 126 доларів. По ось цьому курсу. Ну, звичайно, по останньому курсу 22 серпня, так само, як і по ADA, я брала 22 серпня.
Загальна сума доходу, тобто баланс мінус депозит інвестований, 42 тисячі 76 доларів. І за 3,5 роки таким чином капітал було збільшено, інвестуючи в біткоін у 465, на 465%. А це в середньому 136% у рік і 11,3% у місяць. 11,3% у місяць. Це хороший показник. Найнадійніша, найперша криптовалюта біткоін. Якщо є якісь сумніви з приводу інших криптовалют, будь ласка, інвестуй в біткоін. Що я хочу цим показати? Якщо у тебе немає суми для інвестування $50 на місяць, а ти будеш інвестувати по $10, по $10, тобто в 5 разів менше, то ось твій дохід по факту, так? Ми давай розділимо на 5. 8415 доларів ти можеш зібрати у себе на біржі доходу, інвестуючи 3,5 роки по $10 у тиждень в біткоін. І з Адою все простіше, 300 тисяч ділимо на 5, це 60 тисяч доларів. 60 за 3 роки 5 місяців. По $10 в тиждень. От і думай.